Знову осінь на порозі в школу кличе нас. І канікулам ми скажем вже прощання час. Бо до школи нас гукає дзвоника вже звук. Ми з тобою поринаєм в диво світ наук. Ідемо в школу, вже дзвенить дзвінок. Сьогодні буде перший наш урок. І осінь ніжно та ласкаво листям шелестить. І клас новий нас радо зустріча, як підросли ми, він це поміча. І час невпинно, непомітно й швидко так летить. Ідемо в школу, вже дзвенить дзвінок. Сьогодні буде перший наш урок. І осінь ніжно та ласкаво листям шелестить. І клас новий нас радо зустріча, як підросли ми, він це поміча. І час невпинно, непомітно й швидко так летить. І час невпинно, непомітно.
Ми поспішаємо на урок у наш ліцей, найкращий в світі.
І кожен день то до нового крок, разом із друзями в чудовім розмаїтті.
Тут наші любі вчителі нам формулу життя виводять.
І научають дисциплін та безліч прикладів наводять.
Любити рідний край і поважати старших, старанно вчитися для здобуття знання.
Ми, шостий А і Б, всім обіцяєм, що будем гідно крокувати в майбуття.